Це мега незвичайна гусінь. Я ж такої ніколи не бачила. Мабуть, вона дуже рідкісна і треба в червону книгу записати. Ну, це дуже прикольно. Хочу поділитися з багатьма людьми цією новинкою. Вона швидко пересувається. Бачите, яка спритна? Ой, до мене повзе. Отак от. Дуже особлива порода. Не їсть дикий виноград. Гусінь покаже свою красу.